Добрий день, малеча мила, хай живеться вам у мирі. Я сопілка, гарна панна, у вінок квітковий вбранна. Я хочу розкрити перед вами всю красу української народної музики. Нехай дійде вона до самісінького вашого серця і зародиться в ньому зерно доброти. З настанням зими усі люди перебувають у терпеливому очікуванні одного з найтаємничіших свят – Різдва. В українських традиціях це справжня феєрія. Найбільше це свято чекають діти. Вони вчать різдвяні колядки, це невеличкі величальні обрядові пісні, які виконуються, щоб привітати господарів з Різдвом Христовим. Чи знаєте ви, що українська різдвяна мелодія «Щедрик» стала однією з найвідоміших у світі? Ви чули її, напевно, десятки разів у американських фільмах, проте могли не здогадуватись, що Carol of the Bells – це адаптована версія нашої народної щедрівки. Музику Щедрика написав на основі народної мелодії і слів визначний диригент і композитор Микола Леонтович майже 110 років тому. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Це слова Щедрика, перлини української пісенної творчості з циклу щедрівок. Народне першоджерело твору належить до найстаріших зразків українського фольклору. У Щедрику співається про ластівочку, яка прилетіла до господи провістити про багатий рік для родини. Дивуєтесь, чому у різдвяній колядці слова про ластівок? Все тому, що мотиви слів Щедрика збереглися ще з дохристиянських часів. Тоді Новий рік святкували весною, коли оживала природа. 100 років тому різдвяну пісню було виконано в Карнегі Холл у Нью-Йорку. Вона так сподобалася американцям, що Пітер Вільговський, українець за походженням, здійснив переклад Щедрика, який отримав назву Carol of the Bells. Саме в цьому варіанті пісня отримала всесвітню славу. Ось які відгуки отримав Щедрик у виконанні українського хору. Людина могла чути тріпочучі тони віолончелі, делікатні обертони скрипки, журливий камиш і дерево. Аж поки це не ставало неймовірним, що там немає супроводу, окрім чоловічого голосу.
Широко відоме використання пісні в кінофільмах та серіалах «Гаррі Поттер», «Сам удома», «Міцний горішок». Національний банк України до сторіччя першого хорового виконання твору Миколи Леонтовича ввів у обіг дві пам'ятні монети «Щедрик» номіналом 5 та 20 гривень у сріблі. У листопаді 2016 року на відзначення сторіччя першого виконання «Щедрика» стартував флешмоб «Щедрик 100 Челендж». У ньому взяли участь більш ніж як 60 колективів. Українського «Щедрика» виконували Олег Скрипка, Тіна Кароль, дитячий гурт Open Kids, капела бандуристів, народний хор імені Верьовки. «Щедрик» став однією з найпопулярніших різдвяних пісень у світі. В наші часи його можна почути в усіх куточках світу – англійською, німецькою, іспанською, японською та іншими мовами світу.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрик, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрик, господаря, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Гроші, голова, тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрик, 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 щедрівочка прилетіла.